Всім привіт, дорогі підписники та друзі. Слава Україні! Сьогодні ми підбираємо автомобіль для мого товариша, який знаходиться на Куп'янському напрямку. І ось я приїхав в Мюнхен оглянути і в разі чого купити Nissan Navara за адекватні гроші, за 5,5 тисяч євро. Зараз коротенько я вам її покажу. Прийнято було рішення її не купувати, скажу вам відразу, я вже подивився, але покажу, на що я звернув увагу і які автомобілі купувати можна, але більше часу ви затратите на ремонт, якщо у вас є час чекати, робити, готувати і так далі, тому можна сміло купувати. Зараз покажу, на що треба звертати увагу при купівлі пікапів Nissan Navara. В першу чергу, що за автомобіль? Повний привід з блокуванням диференціалу, 2,5 дизельний двигун. Дуже класно підходить для виконання різних завдань на війні, в першу чергу через ось такий кузов. Такий великий багажник, куди можна і озброєння перевозити, БК, а також вивозити в першу чергу поранених. Для цього завдання в нас і стоїть знайти такий автомобіль. По кузову є купа моментів, ось таких, спереді ось таких. Але на це не звертаємо уваги, тому що розуміємо, куди вона їде. На що звертаємо увагу? В першу чергу це рама. В цих автомобілях згнивають прям рами. Та Навара, яку ми відправляли вже в Україну, моєму кумові в підрозділ, де я проходив службу, там вона розламалась на дві частини і прийшлось везти в Харків за 13 чи 12 тисяч гривень. Відрізали стару, приварили нову. Але це час, це життя наших хлопців і так далі, тому раму дивимось. Тут рама класна. Класна, не чимось не замальована і так далі. Ось так, з такою рамою цей автомобіль можна купувати. Гуми немає. Така гума не підходить, потрібна нова. Далі. Є в нас вже під автомобілем, я глянув, ну ось такі речі є також. На роздатці, ось бачите, запотівання масла. Тому що, що важливо в цих автомобілях? Перше, рама. Друге, повний привід. Наскільки він правильно працює, наскільки він працює. Третє, двигун, коробка. По двигуну є запотівання масла від одного сальника. Це не проблема, по двигуну питань немає. По коробці також. Але є в нас інша проблема. Проблема, через яку цей автомобіль ми не будемо купувати. Показую. Заводимо. Заводиться важко, підсівши акумулятор. Акумулятор під заміну. Дивіться, коли я включаю блокування диференціалу 4 low, це повний привід, все окей, слухайте звук.
Опа, як так? А коли вижимаю щеплення, звуку немає. Дивіться зараз. Оп, чули? Не знаю, чутно вам не чутно, давайте ось так. Це важливий момент. Ось така історія. Що це означає? На повному приводу з'їлись зубчики, або, як сказав моторист, навіть не процитую. Там такі модні слова, яких навіть я не знаю. Пробіг 178 тисяч, реально оригінальний пробіг. Подивився я по тому, де можна було подивитися, я подивився, пробіг оригінальний. Не буду в деталі вдаватися, часу у нас небагато. Ось такий автомобіль. Ітого 5500. Дивитися, оглядати повний привід, що там за проблема. Це може бути дорого, і в Україні зараз з запчастинами на привід до Навари проблема. Тому, якщо є якісь питання по приводу, бажано цей автомобіль не розглядати, не купувати, тому що питання буде в запчастях, це буде дорого, це буде затратно по часу і так далі. Кузов не принципово, причому автомобіль не фарбований навіть. Не принципово, що ось такі моменти є, тому що самі розуміємо, де цей автомобіль буде. Але принциповий момент рами. Рама тут ок, привід не ок, двигун, сальники заміняться, не проблема. Ціна ніби як і ок, але через повний привід ми його не купуємо. Хто ще не задонатив, до речі, донатьте, тому що я приїхав купувати автомобіль, а в нас по факту з 250 тисяч гривень ми зібрали 150 тисяч. Тому в кого є можливість, в кого є бажання і хто донатить на Збройні Сили України, будь ласка, включаємось в наш збір, допомагаємо хлопцям. Слідуючі відео, надіюсь, будуть більш позитивні, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім до зустрічі, слава Україні!